Доброго дня! У нас сьогодні в роботі побував Lexus, це LS 2010 року, американець, і власники, мабуть, знають, що функціонал цього автомобіля бажає кращого. Тобто в нас з опцій доступний FM, CD-диски і, напевно, все. Більше тут навігація американська, користуватися нею неможливо було. Ми дооснастили його опцію CarPlay, досить сучасна функція. Ми підключаємо ваш смартфон або Android, або зараз в мене iPhone підключений по безпровідному каналу, і на дисплеї ми можемо користуватися додатками навігації, які встановлені на ваш iPhone. От зараз у нас Waze встановлений. Додаток Google Maps доступний, айфонівські карти. Все це переноситься на екранчик і керується також з цього екрану. А також додатки музики Spotify, YouTube Music. Плюс CarPlay бере на себе керування телефоном, телефонними дзвінками, меседжери, повідомлення присилають. Тобто ось таке от розширення функціоналу автомобіля. Отож, якщо вас цікавить такі рішення на автомобілі Lexus, старі, нові, без різниці, ми реалізуємо це на будь-якому автомобілі. Звертайтесь, ласкаво просимо, пишіть в коментарях, якщо вас цікавить на якийсь конкретний автомобіль, або телефонуйте по контактах, які зазначені в описі.